У Львові з пам'яток культурної спадщини усувають радянські написи. Мешканка Маріуполя, яка зараз у Львові, розповіла про життя під обстрілами. У Львові всім охочим здати кров на потреби військових дарували каву із пампухами.
Отут, от, власне, написано Українська Радянська Соціалістична Республіка, далі вже написано пам'ятка архітектури, ну і відповідно житловий будинок, який встановлений на облік та як пам'ятка архітектури.
Такі написи «Українська Радянська Соціалістична Республіка», які є на охоронних дошках старого зразка, у Львові взялися усувати. Напис підлягає декомунізації.
Через те, що лишається світла пляма після того, тому що вони насправді не є чавунні, а зі спеціального скульптурного сплаву. Тобто лишається світла пляма, пізніше ми будемо її заклеювати і потім замальовувати цілком таблицю.
Самі таблички вирішили не демонтовувати.
По-перше, вони є міцні, вони є з металу. І по-друге, тут є елементи насправді української айдентики, тому що, наприклад, шрифт і орнамент використаний, що був опрацьований ще в 10-х і 20-х роках ХХ століття Георгієм Нарбутом.
Мешканка будинку Наталія Бондар, на якому сьогодні усували напис таблички, розповідає, це так званий будинок Шопена. Його фасад прикрашає скульптура композитора. А про те, що на таблиці є радянський напис, ніколи не помічала і підтримує таку декомунізацію.
Не звертала увагу, що там написано радянська. Я бачу пам'ятка, я знаю, що це пам'ятка. Мало хто знає, поляки знають, вони фотографують, бо це їх Шопен. Я за це, щоб давно вже це зробити, розумієте? Давно, давно. Просто я не бачила там радянська. Ну, ні, вона чорна, темна, я не придивлялася.
Такі таблиці встановлювали на будинках-пам'ятках у 70-х роках.
У Львові залишилось близько 45-50 табличок такого типу радянського. Усуваємо ми її болгаркою і покриваємо покрівельною фарбою.
Ось такий вигляд має охоронна дошка уже після проведених робіт з декомунізації. Радянські написи з усіх дошок старого зразка мають усунути за місяць. Цим займається міське управління охорони історичного середовища. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Львів попрощався із трьома героями. Максим Василькевич, Володимир Вовк, Тарас Худаш загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Максим Василькевич, львів'янин, навчався у середній загальноосвітній школі номер 98. За освітою був радіомеханіком, працював за кордоном. І з початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. Боровся із окупантами у складах 110-ї окремої механізованої бригади. Максим Василькевич загинув 2 січня. Йому було 29 років. В нього залишилися батьки, троє братів та сестра.
Володимир Вовк народився у столиці Чехії Празі у сім'ї військовослужбовця. Згодом родина переїхала до Львова. У мирний час він працював на автозаправній станції. У 2019 році Володимир Вовк добровільно став на захист батьківщини, виконував бойові завдання у зоні ООС. Потім вступив до лав 110-ї окремої механізованої бригади. Загинув 28 грудня у віці 45 років. У нього залишилися батько, сестра, дружина та двоє синів. Тарас Худаш навчався у Львівській школі номер 55, закінчив Львівське вище професійне училище харчових технологій. У мирний час працював у будівельній сфері за кордоном. На фронті був у гарячих точках у складі 119-ї окремої бригади територіальної оборони. За особисту відвагу був нагороджений медаллю за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня. Тарасу Худашу було 35 років. У нього залишилися батьки, дружина та троє дітей. На Донеччині загинула 21-річна захисниця Тетяна Мацієвська із Львівщини. Про смерть військової повідомили на Фейсбук-сторінці Івано-Франківської селищної ради. Вона служила у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. Нещодавно на фронті вийшла заміж. Тетяна Мацієвська загинула 9 січня. В неї залишилася мама, дві сестри та брат.
24 февраля мы проснулись. Я почула, ну, вибухи, взрывы. Но это было где-то так, далече, на окраине города. Периодично у нас случались взрывы с 2014 года, поэтому первая мысль была, ну вот опять, что-то типа такого, опять сейчас стрельнут и будет тишина. Отключили отопление уже 1 марта, да, отключили свет, отключили, воды уже не было, ни газа. И мы спустились в подвал, я и двое племянников моих. Першого, другого где-то на следующий день, когда было, ну, более-менее тихо, батько поехал тоже за водой. Вода нужна была, потому что там дача на другом конце города у него. И он говорит: я всегда наливаю много воды в баки. Ну, в баки и в эти в бутылки, в емкости, в канистры. Я поеду, привезу. Сел на машину и поехал. И больше мы его не видели. Надо было что-то есть. Надо было перед войной 24-го мы чуть-чуть успели скупиться. Ну, там купили картошки, муки. Мужчины смастерили с нашего подъезда около типа мангала. И мы на них готовили по очереди. Были такие случаи, когда прям взрывы были очень близко. И мы оставляли там, ну, или чайник, или кастрюльки. Мы ж не могли их взять и с ними побежать. И потом выходили, чайник был простреленный в трех местах.
Кастрюлька тоже прострелена. Мы так боялись, что попадет в дом, но наш дом обстреляли со всех сторон. Самое страшное, когда ты находишься в подвале, ну, спишь, и ты чувствуешь, как под тобой шевелится земля. Один день с утра перестали бомбить, тишина, такая тишина, тишина. И прям мы увидели со всех домов, со всех подъездов люди с этими канистрами, мужчины, женщины, ну как, не дети, подростки. Все стали бежать, у нас там был частный сектор прям рядом, колодец. Я взяла две канистры, бутылки, тачку, и у меня была там, ну, такая маленькая. И мы спустились, мы набрали воды, мы успели, очередь была очень большая в этот колодец. Как только мы поднялись, вот стали подходить к верху, стали бомбить. Стали бомбить так сильно. А когда мы шли, мы шли там, где ходят троллейбусы. Мы до этого от дома не отходили далеко. Это за домом, на той стороне. И я увидела, что мертвые лежат. Смотрим со всех домов, там пятиэтажек, где-то что-то уцелело, очень много солдат. С тех пятиэтажек еще выехало много техники, они там тоже, оказывается, за домами прятались, но нам не было видно. Много танков, и они, ну, в общем, и они все двинулись туда, взад, к заводу Азовсталя. Был авиаудар, все небо было кроваво-красное. И мы потом от кого-то узнали, что есть волонтеры, которые помогают выехать. Мы зацепились за эту возможность, потому что впереди была зима 28 сентября. По-моему, 29-го мы выехали. Мы стояли на Васильевке очень долго. Ми дуже хочемо повернутися. Там наш дім.
У Львові стартував проєкт з розвитку молодіжного підприємництва серед переселенців. 3 місяці молодь від 12 до 20 років безкоштовно навчатимуть, як розвивати стартапи, створювати 3D-графіку, IT-технології та працювати із робототехнікою.
Буду викладати курс управління дронами, навчати дітей управлінню, схемотехніці, тобто як він влаштований зсередини, з яких запчастин він складається, чому він літає в кінці кінців, і де їх можна використовувати в мирному житті, тому що про військовий час ми вже наслухалися, але про мирне мало хто, на жаль, знає. Але тим не менш, там вони так само дуже поширені, зокрема там в тій самій кіноіндустрії і, зокрема, там в інших галузях.
До прикладу, в Пустомитівській школі є проєкт по вирощуванню зелені, де діти самі вирощують мікрозелень, там залучені і вчителі хімії, і біології.
На курсі зможуть навчати понад 500 учасників. Окрім переселенців, участь також може взяти молодь з Львівщини. Для викладачів проєкту вже почалися спеціальні тренінги. Іноземні професори навчають менторів працювати з дітьми.
Po 24 lutym wszystko się zmieniło.
Wielu Ukraińców, których znam, szanuję, lubię. Треба підтримати Україну і українців в цей тяжкий час. Тому я гордий, що можу працювати з вами і бути в Львові, бути в Україні в цей час.
Професорка Львівської політехніки Олександра Брихіна викладатиме предмет «Креативне мислення». Викладачка написала спеціальний підручник для курсу.
Цей підручник, він покликаний надихати, мотивувати дитину для того, щоб дитина захотіла, була зацікавлена свою ідею реалізувати, і для того, щоб творчий потенціал дитини посилити. Ми будемо пропрацьовувати особливості дитячої психіки. Це дитячий психотип, це особливості певних соціальних ролей, які дитина відіграє.
У кінці курсу учасники зможуть розробити та представити власні бізнес-проєкти. Найкращі будуть реалізовані за кошти інвесторів. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні артвертеп «Авантюра» виступає у Львівському будинку офіцерів. Готують театралізований вертеп 4 роки поспіль. А цього року співають модернізовані колядки про ЗСУ. А стилізований чорт говорить російською, і його зі сцени проганяє український військовий.
Что хотите, забирайте, только жизни не лишайте.
Ти життям то називаєш? Ну то вже собі як знаєш.
У складі вертепу є справжні військові, зокрема боєць 24-ї львівської бригади Андрій Вітрів.
Мав нагоду і в Попасну заїхати, з Золотому побувати. І я там із хлопцями також співав, бо маю таку можливість і люблю це дуже, знаєте, співав, виступав. І тому оцей момент, тобто цей такий давній театральне дійство боротьби добра і зла, однозначно треба долучатися.
Сценарій, кажуть учасники артвертепу, писали з гумором і так, аби передати дух Різдва та наближення перемоги.
Ми готуємо новий сценарій, нові костюми, підбираємо нові колядки і готуємо нову програму. Цього року ми всі знаємо, яка є тема, тому наш вертеп присвячений на підняття бойового духу, на підняття віри в людей, що добро переможе.
Також показують вертеп пораненим бійцям у госпіталях, а наколядовані гроші скеровують військовим.
В нашому колективі є воїни, також і ми передаємо на їхні потреби, і також по запитах є друзі, якими ми опікуємося, яких ми підтримуємо. Вважаємо, що цього року це найдоцільніше скерування нашого калиму.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У Львівському обласному центрі служби крові всі охочі могли здати кров на потреби військових. Ініціював акцію благодійний фонд із янголом на плечі. Серед львів'ян, які вирішили долучитися, і ті, хто здає кров постійно, і ті, хто став донором віднедавна.
Вирішила, побачила заклик. Я другий раз даю цього разу. Заклик благодійного фонду з янголом на плечі. Вони гарні акції організовують. Чому вирішила? Хоч маленька краплинка для наших військових, для допомоги їм.
А львів'янин Тарас – донор зі стажем, каже, що здає кров вже вдесяте.
Ми розуміємо, що в країні війна, є багато поранених, але попри те ніхто не відміняв якісь поточні операції, люди хворіють і далі. І кров – це насправді найменша частинка того, що кожен нас може віддати на добру справу.
Сьогоднішню акцію організатори назвали «Найсмачніша донація зими», адже всі, хто здав кров на потреби війська, пригощали потім солодощами.
Сьогодні в нас ми собі придумали, що напередодні Старого Нового року це буде такий день пампуха. І в нас пампухи з різними начинками, з вишнею, з смородиною, з маком. Кава дуже смачна. Такі акції проводимо кожного місяця тепер в час повномасштабного вторгнення для того, щоб привернути увагу людей, що кров дуже потрібна для поранених воїнів.
У центрі служби крові кажуть, що донорів не вистачає. Щодня здати кров приходить 30-40 людей, хоча потреба є вдвічі більшою.
Кров – це рятує життя. І тому, якщо немає крові, часом це дуже і дуже небезпечно є навіть для життя. Ми закликаємо керівників підприємств відгукнутися, тому що до них важко якимось чином достукатись. Ми закликаємо студентську молодь. Є велика потреба для забезпечення лікування поранених у військових шпиталях і взагалі по країні.
А після здачі крові всім донорам дарують символічну червону стрічку, яку вони потім залишають на дереві життя, аби привернути увагу та спонукати інших долучитися до донорства. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.